Ми дуже раді, задоволені про те, що ви сьогодні завітали до нас, в наш комунальний заклад Новоободівський ліцей. Звичайно, що те, що ви робите і сьогодні зробили, це дуже велика дяка від усіх людей, тому що ви знайомите з творчістю вашої внучки Сашеньки, яка дійсно є талановитою. Ми це знали, але тепер ми ще більше пересвідчилися, яка вона талановита і яка її роль у житті в Україні, і те, що вона попала в підручники, що наші діти вчаться на її творах, це робить вам честь і всій вашій родині. Ми сьогодні хочемо подарувати вам оберіг, це Святий Миколай. У нас є чудовий майстер, який робить такі речі. Тут з підписом. Дарую вам.
Дякую, дякую.
І крім того, ми знаємо і почули сьогодні, що ваша сім'я займається волонтерством. Ми теж трошки зібрали певну суму грошей і хочемо вам вручити, щоб ви і далі продовжували і внесли свою частку в допомогу нашим Збройним силам України.
Обов'язково.